Улюблена справа стає джерелом невичерпної мотивації, вчить долати труднощі, ставити цілі і йти до них, незважаючи ні на що, каже атомник Рівненської АЕС Микола Левков. На робочому місці він слідкує за безпечною експлуатацією систем безпеки атомної станції, а в позаробочий час підкорює вершини гирьового спорту. Вперше Микола познайомився з цією спортивною дисципліною у студентські роки. Відтоді спорт є невід'ємною частиною його життя.
В той час мені хотілося займатися якимось таким силовим видом спорту. Спробував, був в лідерах в своїй групі, а потім поступово-поступово результат приходив, їздив на змагання, був призером практично завжди.
З 2005 року Микола успішно поєднує дві основні його діяльності – професійну та спортивну. Продемонструвати свої вміння та вдосконалити фізичну форму герой сюжету зміг і під час спартакіади РАЕС, в якій бере участь із самого початку свого трудового шляху на підприємстві.
В спартакіаді нашій якраз був вид спорту, такий як гирьовий спорт. Знову ж таки, я без проблем вигравав свою категорію, поступово, значить, відбирався на нашій атомпрофспілку. Починаючи з 2010 року, мої тренування привели мене до чемпіонських титулів на наших внутрішніх змаганнях на ЕКі.
До постійного руху вперед Миколу мотивувало також бажання здобути звання майстра спорту України з гирьового спорту.
Відбулися зміни, значить, в нормативах в цілому по Союзу гирьового спорту. Розділили поштовх і ривок, де можна було зробити норматив майстра спорту, що це ще більше, значить, змотивувало, зацікавило. Ну і ми натхненно почали працювати. Гирьовий спорт став моїм стилем життя.
Самодисципліна та посилені тренування впродовж 4 років дали свої результати. Микола Левков таки здобув омріяне звання. Проте на цьому не зупинився. Завдяки наполегливості та самовіддачі спортсмен зумів увійти до складу національної збірної та представити Україну на чемпіонаті Європи, який відбувся у місті Софія, Болгарія. У змаганнях взяли участь найкращі спортсмени з 19 країн світу.
Практично десь сьомого разу на чемпіонаті України мені вдалося відібратися в збірну команду України, щоб поїхати на чемпіонат Європи, який відбувся з 9 по 13 квітня 2025 року, де мені також вдалося посісти друге місце. Чим я завдячую всім, кого я знаю, хто мене знає, хто мене підтримував, хто допомагав.
Для Миколи таке визнання його майстерності на міжнародному рівні стало дуже знаковим. Він отримав не лише нагороду за високий результат, а й неоцінений досвід та ще більшу мотивацію досягати вершин.
Побути в такому оточенні, як найкращі спортсмени, заслужені майстри спорту, міжнародного класу спортсмени, це вона просто надихає на результати, відточує, відшліфовує, значить, техніку, спілкуючись з ними, взнаєш дуже багато всяких нових секретів, ну, в технічному плані.
За кожним досягненням години виснажливих тренувань та щоденні перемоги над собою. Але справжню силу спортсменові дає підтримка тих, хто поруч – родини, друзів та наставників.
Коли біля тебе ще твої однодумці, а саме друзі, які живуть цим видом спорту, То вони не тільки допомагають, вони надихають і вони планку піднімають. І тільки в такому колективі, в такому оточенні росте результат.
Для героя сюжету спорт – це не просто змагання та медалі, це поклик серця і шлях до самопізнання. Він формує не лише фізичну витривалість, а й духовну стійкість.
Будь-який вид спорту – це є характер, це є воля, це здоров'я. Коли ти провів хороше тренування, результативне, це тобі надає крила, ти йдеш з радістю, ти живеш до наступного тренування на піднесенні. Тому і в житті якісь негаразди, вони долаються ж краще, швидше.
Колеги поважають Миколу за працелюбність та відповідальний підхід до будь-якої справи. Він власним прикладом доводить – немає нічого неможливого, якщо докласти максимум зусиль. Інна Гаврилова, Андрій Затірка, Руслан Шевчук, УІТА ЗГРАЕС.